Фельдшерсько-акушерський пункт села Кабарівці Зборівського району обслуговує два села, а це понад 500 людей.
Є зима, хуртовина, 30 градусів морозу, біжиш, 11 ночі, 4 ночі, світанок, дощ, біжиш, стаєш.
Фельдшерка.
Деколи сім'ю треба залишити, роботу вдома позаробочий час. Медичний працівник на селі – це є самовіддача і просто треба любити. Якщо любиш, то справляєшся.
За свою роботу медики отримують трохи більше як 1500 гривень. Добираються до хворих хто велосипедом, хто мотоциклом чи машиною, переважно за свої гроші, а хто жартують авто ногами. Кілька років тому відремонтувати приміщення медпункту допомогли місцеві підприємці. Раніше ж фельдшери скидались і на ремонт.
Вапно купляли, фарбу, побілили, щоб чисто в нас було, приємно, щоб людям приємно було заходити до нас.
Ліки тут є лише для першої допомоги. Якщо потрібна спеціалізована, хворих госпіталізують у районні чи обласній лікарні. Та зачасту у Зборівському районі швидка допомога не встигає приїхати за відведені для цього 20 хвилин.
За 20 хвилин, то, звичайно, у нас не буде. У нас дуже великий район, протяжність населених пунктів багато, дороги край погані. Самі розумієте, реалії нашого життя.
Не вистачає у Зборівському районі і сімейних лікарів.
При нашій кількості населення району 42 тисячі з половиною населення району, у нас повинно бути сімейних лікарів 31. У нас зареєстровано 25 штатних одиниць, а працює 18. Є у нас багато амбулаторій, 3 амбулаторії на даний час, що не мають сімейного лікаря.
Норматив для сільської місцевості на сімейного лікаря – 1200 людей населення. Виходить же, що кожен такий лікар обслуговує їх понад 2000.
При такій навантаженості, як хороший фельдшер, він і хороший працівник, медичний працівник, люди до нього звертаються, то людина, розумієте, круглодобова.
Медики скаржаться, не вистачає фінансування. У думках, що медична галузь України потребує реформи, сходяться із владою. Адже чи не за усі роки незалежності українська медицина прославилась як недофінансована. Медична реформа в Україні співпаде із адміністративною.
Громади вже будуть самостійно вирішувати питання мережі, збереження мережі первинної медицини. Дуже серйозно стоїть питання облаштування наших медичних закладів другого і третього рівня, надання медичної допомоги, оскільки, треба визнати, що фактично останні роки на медицину, верніше, останні 20 років на медицину виділялися, скажімо, нікчемні кошти, особливо на обладнання.
Про те, що в ході адмінреформи частину ФАПів можуть ліквідувати, медики не хочуть і думати. Кажуть, тоді село загине.